Правоохоронці почали розслідування щодо актора Костянтина Темляка. Його підозрюють у домашньому насильстві. Справою зайнялося Подільське управління поліції у місті Києві, спираючись на свідчення колишньої дівчини актора та військовослужбовця. 8 серпня Анастасія Соловйова опублікувала у соцмережах відвертий допис, в якому розповіла про фізичне насильство, приниження, зради і навіть шантажі покінчити життя самогубством. Усе це тривало роками, каже Настя, терпіла і приховувала біль, бо соромилась та боялася. На тлі пережитого у неї розвинулася депресія і тривожний розлад. Костянтин Темляк – відомий український актор театру і кіно, якого ви можете знати за ролями у вітчизняних фільмах і серіалах, зокрема «Кіборги» і «Будуть люди», «Кріпосна» та «Будинок слова. Нескінчений роман». На вселюдне звинувачення відомий актор вже відреагував і теж публічно свою провину визнав. І не лише щодо Анастасії, мовляв, у минулому було ще кілька таких стосунків. У кожного з дівчат актор, каже, перепрошував, а також додав, що готовий понести покарання за свої вчинки. Підозрюваного можуть притягнути до кримінальної відповідальності.